Такой вот посовет.
Внешних признаков никого нет. Может быть, под завалами, как понял. Внешним признакам нет. Перекрытие легло третий этаж.
Жень, на еще.
Гагарина 12, по-моему, нет. Давай. Да. Только обрушение. Ну, как бы так пострадавших не видно, надо пятый этаж смотреть.
Так, там пострадавший есть в квартире?
Я понял. Хорошо. В чем еще помощь? Выйти вам надо помочь как-то? Знаходився якраз у дворі під час обстрілу. Побачив, коли під'їхала пожежна машина, вирішив підійти допомогти. Як тактичний медик, як християнська служба порятунку. Запропонував допомогу. Пішли ж з МЧС шукати людей, які постраждали. Знайшли людей, яких засипало. Почали розбирати завали, наскільки це можливо, для того, щоб розблокувати двері. Знайшли жінку доволі таки молодого віку і племінника її. Розібрали трохи завали, розблокували двері, допомогли винести речі. Ну, слава Богу, живі.
Ну, десь приблизно о 18 годині почались обстріли міста, причому почали обстрілювати на сей раз не стару Авдіївку, почали прострілювати, як кажуть, посілок Хімік, Нову Авдіївку. Попали в центр міста, це буквально центральна вулиця міста, Гагаріна 1, вона примикає до цього вулицю, це четвертий поверх. Попадання там зараз, скажімо, ну, пошкоджено десь 5 квартир. Також попали в будинок Гагаріна 8, там магазин ушкоджено, і також 9-й квартал також попало в квартиру. Значить, наслідки, які, ну, я сказав, пошкоджені квартири, також був сильно поранений чоловік, його привезли в лікарню, і він помер в санпропускнику. І тут також, значить, проривом води з батареї було опечені ноги дідусеві, його зараз відвезли в лікарню і оказують йому медичну допомогу.
Ну, ви ж бачите, це буквально там, скажімо, півтора години тому назад хтось тримав в руках, правильно? Людина, яка цілиться і випускає, вона ж явно знає і розуміє, що це жилі квартали міста. Тут же ж немає ніяких військових. І що ж там казали, там стара Авдіївка, військові стоять туди-сюди. А тут які, де, хто?